Дуже важливим є те, щоб ми могли порівняти в нашому невеличкому регіоні роботу підприємств, які розташовані буквально на відстані декілька кілометрів між собою, і щоб ми могли зробити висновки, а як же в порівнянні ці підприємства працюють, і могли зробити висновки, чи треба і як треба що змінювати. Мені сьогодні достатньо легко говорити, тому що відбулася нещодавно достатньо серйозна велика нарада по проблемах водопостачання міста Борислава. В процесі підготовки як помічник народного депутата я, аналізуючи роботу Бориславського водоканалу, мав змогу проаналізувати відповідні показники Дрогобицького водоканалу, щоб можна було вийти на якісь порівняльні характеристики для того, щоб можна було зробити висновки. Тому, перше, можна відмітити те, що є позитивним, коли керівник водоканалу прийшов до громади і відверто розповідає про ті проблеми, які є в тій скритій частині роботи, про яку громада мало чула і не здогадувалась, тому що ми дуже часто з керівником спілкуємося в кожному місті, Дрогобичі, Бориславі, Трускавці, тоді, коли постає питання підняття тарифів і коли у нас є певні політики, які хочуть на цьому заробити певні дивіденди. Ми пам'ятаємо питання підняття тарифів Дрогобичі, воно йшло через координаційну раду, які були бурхливі дискусії, що це робилось. І я вам скажу, що я для себе зробив висновок, що недоброчесні політики, вони можуть використовувати ці проблеми, відсутність інформації, відвертої, відкритої інформації про роботу підприємства використовувати просто в своїх цілях.